Доброго ранку, любі дітки, також шановні батьки. Дітки, рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. І сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Це ж зайчик. Подивіться, він прийшов з подарунком. Що ти нам приніс, зайчик? Це такий чарівний мішечок. Ви хочете дізнатися, що лежить в мішечку? Я теж хочу дізнатися. Давайте подивимось, що нам зайчик приніс. Що там в мішечку? Подивіться, це квадрат, геометрична фігура, яка називається квадрат. Якого кольору квадрат? Квадрат жовтого кольору. Так, давайте подивимось, що ще нам зайчик приніс. Подивіться, що це? Це геометрична фігура, яка називається круг. Якого кольору круг? Круг синього кольору. Все вірно. Що ще нам приніс зайчик? Подивіться. Що це? Це геометрична фігура, яка називається трикутник. Трикутник якого кольору? Трикутник червоного кольору. Так, все вірно. Давайте розглянемо ці геометричні фігури ближче. Ось подивіться, у мене є ось такий великий трикутник червоного кольору. Що у нього є? Зайчик потримає, а ми з вами роздивимось. У трикутника є три кути. Один, два, три. У трикутника є три сторони. Одна, дві, три.
І ось цей трикутник, він який? Великий. А ось такий, якщо я вам покажу, це маленький трикутник. Давайте роздивимось іще одну геометричну фігуру. Ось подивіться. Ви пам'ятаєте, як вона називається? Ця геометрична фігура називається круг. Подивіться, який він кругленький. У нього немає кутів. Цей круг синього кольору. А ще, що можна сказати, який це круг? Це круг великий. А ось цей круг, який за розміром? Цей круг маленький. Так, все вірно. І у нас з вами залишилась ще одна геометрична фігура. Подивіться, яка вона велика за розміром. Ця геометрична фігура називається квадрат. Квадрат має чотири сторони. Одна, дві, три і чотири. Має чотири кути. Один, два, три, чотири. І у квадрата усі сторони однакової довжини. Вони однакові за розміром. Добре, зайчик тримає. Який квадрат за розміром? Великий. А я тримаю. Який квадрат за розміром? Маленький. Так, все вірно. Подивіться, дітки, із геометричних фігур, який приніс зайчик, можна щось збудувати. А що ми можемо збудувати? Для чого зайчик нам приніс такі геометричні фігури? Дітки, наш зайчик засмучений. Подивіться, ось такий засмучений. А чому? Тому що у зайчика немає будиночка. І давайте йому допоможемо і побудуємо йому будиночок. Дивіться, із квадрата ми можемо зробити будинок. Із трикутника ми можемо зробити дах будинку.
А з круга ми можемо зробити двері, норку в будинок. Ось так. Ось такий будиночок ви можете побудувати вдома разом з батьками, і зайчику буде відразу весело, тому що у нього з'явиться свій гарний будиночок. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, до побачення!